Самий величезний привіт, я вас запрошую до магазину Сінсей. Дівчата та хлопці. Розпродаж на літній одяг, знижки до п'ятдесяти відсотків. Давайте подивимось спочатку для паняночок і потім подивимось для чоловіків. Мені самому цікаво подивитися, що там є з хорошими знижками. Навіть бачу, що біжутерія також зі знижками. Є кільця, сережки. Дивіться, двадцять п'ять гривень. Знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Набор можна придбати. Є навіть і жіно-, а, дитяча а, біжутерія для ма-, самих найменших. Набори, знижка вісімдесят відсотків. Тобто розпродають, все розпродають, тому що зараз будуть все, а, завозити до осені. Добре, ходіть на одяг подивимось. Так, розпродаж триває до тридцять першого включно нуль сьомого. Якщо ви бачите, а, ось таку вивіску розпродаж і червону наліпку, це значить, що вже розпродаж. Ось штанята зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Класика, є чорні, а, та є, а, сірі, а тут ще є, це, а це вже трішки інакша модель. Ось така зміючка по триста дев'яносто дев'ять гривень, анаконда. чотириста п'ятдесят дев'ять, ось такі класика. А, подякую за коментарі, за вподобайки, не пам'ятаю, чи дякував. Дивіться, які гарні, дійсно класичні, а, зараз зі знижкою. Я говорю голосніше, щоб, а, заглушити музику. Ось такі можна придбати трішки дешевше, двісті вісімдесят дев'ять, схожі, а, але без оцього канта, якщо я правильно назвав, не знаю. Так, добре, тут сірі, а, вони, це нова модель без знижки. Ну, на оці толстовки, чи як вони правильно називаються, не будемо акцентувати. Зараз не час, триста дев'яносто дев'ять гривень. Просто надаю вам інформацію, це також все зі знижкою, вже можна щось придбати і до осені, тому що в осінню це сезонний товар буде і він буде дорожчий. Ось такий Чикаго також в акції триста дев'яносто дев'ять на розпродажі. Ну, от, і також, а, штанята можна підібрати в колір. Давайте подивимось, а, по якій ціні футболки. Тут дуже гарні футболки, надзвичайно гарні. Дивіться, і оця також красива, а, ніжна цвіточка. Футболки, бачу, деякі навіть без знижки. двісті шістдесят дев'ять, а ось таку можна придбати за сто шістдесят дев'ять гривень. І, до речі, непогана, дуже стильна. Так, тут є ще трішки інакша, вже з цими, е, з перлинками. сто шістдесят дев'ять гривень в такому, а, морському стилі, морський дизайн. Перлинки пришиті, це добре, що не приклеєні. Ой, а тут дивіться, яка цікава, сто вісімдесят дев'ять гривень. А, кишенька, а, бачите, така гачкована, в'язана. <laughs> Досить оригінально придумали, досить красиво. сто вісімдесят дев'ять гривень, ось така панама.
сто відсотків бавовна, це теж досить добре. Звертайте увагу, щоб була хороша якість. Це вже, мабуть, для підлітків двісті дев'ятнадцять стіч. Ще є якась тропікана. І дивіться, яка теж цікава, бачите, із гачкованими, зв'язаними квіточками. Ціна такої, мабуть, вона без знижки буде, але все одно подивимось на ціну. Без знижки двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, добре, тут ще рожева якась є теж цікава. Метелики. Ну, вибрати є з чого, дійсно є з чого вибрати. І оця мені сподобалась, дійсно, не знаю чому, але чомусь вона мені подобається. Зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Досить також непогано, дивіться, які дівчата. Цікаві намистинки з намистинками у вигляді біжутерії. двісті шістдесят дев'ять гривень, дівчата. Так, на спідниці також бачу знижки. Давайте подивимось. Є дуже великий вибір, дійсно дуже багато. Лише двісті дев'ятнадцять гривень. Тут знижка навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. А, так, є ось такі однотонні по а, триста дев'яносто дев'ять гривень. Є леопардові. <clears throat> І давайте подивимось на оці сорочки, також досить цікаві. Вони по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну а джинсову сорочку обов'язково вам покажу, тому що дуже багато дівчат купують джинсовий стильний денім. А зараз за знижкою п'ятдесят відсотків триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще спідниці, спідниці, спідниці. Бачу, що дівчата в спідницях взагалі не ходять, вдягають легенькі шортики і все. двісті вісімдесят дев'ять гривень і ось така триста п'ятдесят дев'ять гривень. Добре, ходіть далі. Дивіться, яка цікава, вона ніби під джинс, але це катон. А, ось такий розріз збоку. З однієї сторони, здається, да? Да, одна сторона з розрізом. Зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Давайте подивимось ззаду, сама звичайнісінька на резинці. Червоний навіть колір є, двісті тридцять дев'ять гривень. Я вам скажу, якщо гарно підібрати, світлий верх і білі кросівки, буде дуже круто. Да-да, під кросівки носять. триста дев'яносто, триста тридцять дев'ять, ось така біленька. Ну що, сарафани оці також вже зі знижкою, акційна ціна їх. А, де, де, де? Невже я помилився? А, я думаю, що це зі знижкою, а це, бачите, просто ця рожева а, смужка мене збила з пантелику. Гадав, що вони зі знижкою. Ні, ще не зі знижкою. Мабуть, це новинка, які нещодавно привезли. Да, минулого разу я знімав, їх не було, а оці лимони взагалі круті-круті. А давайте подивимось на манікен.
Ой, дивіться, гарна. Це таке, як я показував, велику. Це, мабуть, також новинка, да, триста тридцять дев'ять гривень. І підібрати просто світлий верх зверху, і вже буде красиво. Низ теж світленький. Така рубашечка, сорочка по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це також новинка. Ну, якщо червоне з червоним, то воно вже не дуже буде красиво. Але мені сподобалась сама футболка. сто сорок дев'ять гривень, вона зі знижкою. Дивіться, який оригінальний виріз тут, а, прямокутний. Так, сьогодні в нас манікени вдіти ось так. Дівчата вийшли на подіум. А, ось. І ось такий звичайний сарафанчик на літо. А, на спеку взагалі дуже круто. Підбирайте гарне взуття, гарну біжутерію і все. Дуже модні зараз, навіть бачу, дівчата фоткаються в таких. Якщо десь на відпочинок їдете, обов'язково прикупіть різних кольорів, щоб пофоткатись. Деякі, бачу, зі знижкою п'ятдесят відсотків по п'ятдесят дев'ять гривень. Як то кажуть, в тренді зараз ось ці краби у вигляді квіточки. А тут я ще знайшов мушлю. Перламутрова мушля, теж краби. Надзвичайно крута річ. На літо, на море сто сорок дев'ять гривень. Навіть є лимончик. <laughs> Підвіска у вигляді лимона. сто сорок дев'ять гривень. Так, ось така сорочка. Це також новинка в стилі а-ля Леопард. двісті шістдесят дев'ять гривень. Я вам скажу, що не виходить з моди до сих пір вже який, не то що рік, <laughs> вже десятки років не виходять з моди ні смужка, ні горошок, ні леопард, ні турецький огірок. Далі модно і красиво. А давайте подивимось на сумки. Здається, якщо не помиляюсь, вони також зараз зі знижкою. Ось така плетена сумка, має також ще довгу ручку. Ну, вони всі мають довгу ручку, просто всередині зложено. Ціна зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сумка. А, трішечки інакша, да? Чи така ж сама? Ні, така ж сама. Так, добре. До речі, шляпи також зараз можна придбати зі знижкою за двісті дев'ятнадцять гривень. Капелюхи. Пляжний стиль. От чомусь одразу мені зразу пляж і все. <laughs> А, ціна такої, а, також в новакції, вона ще дешевша, сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, якщо не подобається вам а, оця, а, як і декор оцей, можна розв'язати і зав'язати щось своє. Така також зі знижкою, можна відв'язати оцю а, шлейку, чи як, ну, цю стрічку, а, і прив'язати щось своє. Дивіться, в нас зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень, але тут ще такі паєточки є. На сонці ви будете переливатися точнісінько, як сонце. Будете сонечко на сонці.
Ось така велика сумка пляжна також в акції триста дев'яносто дев'ять гривень. Але я гадаю, за рахунок довгих ручок її можна також брати на базар. Ну, літо, літо, літо. Навіть на ринок чи в магазин за картоплею. <laughs> Що і що, ніхто вам нічого не скаже. Гарна сумка. А то, що в сумці картопля, нічого страшного. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Ой, і поставили в акцію рюкзачки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Теж досить оригінальні та красиві. Дівчата, тут для вас сьогодні розпродаж взагалі шикарний. Можна а, розібрати все, що вам подобається. Скажи, лиш би гроші були, да? чотириста п'ятдесят дев'ять, це вже така класична. І дивіться, схожий, як оцей рюкзачок був, також має довгу ручку, тобто довгий ланцюжок, зі знижкою виходить триста дев'яносто дев'ять гривень. Допродають також спіднички, триста тридцять дев'ять гривень. І бачу, розібрали досить непоганий двісті вісімдесят дев'ять візерунок на сам матеріал. А це шорти. Це чи... А, це спідничка. Це спідничка. А ось це шорти вже. Це шорти також на резинці. Ціна шортиків триста тридцять дев'ять гривень. Джинс та джинсові шорти, поки бачу, що без знижок. Можна обрати джинсові шорти, але зараз вони все по повній вартості. Я гадаю, це буде в самому кінці, в самому кінці літа а, зі знижкою шорти. Ну, ось такі шорти звичайнісінькі можна придбати в акції триста тридцять дев'ять, чорні катонові двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі класичні також двісті вісімдесят дев'ять гривень шорти. І ще одні цікаві шортики двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже легкий матеріал на літо в самий раз. Дивіться, непогана штука, надзвичайно легенькі, на вигляд як джинс. На вигляд як джинс. Я спочатку дійсно подумав, що це джинс, але це катонові двісті вісімдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят, навіть більше на резинці, досить хороші. На літо, на спеку в самий раз. Гарні. Малинові та персикові штанята по триста дев'яносто дев'ять гривень. Це, бачу, все нова колекція. І ось тут сарафани. Це, мені здається, також все нове, тому що минулого разу я навіть не бачив. Да, це нове. А як я пропустив нову колекцію, вам не показав? Я щось знімав, але їх не було. Мабуть, нещодавно завезли. Ось такі сарафани п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви зрозуміли, вони такі довгі. Дуже гарний оцей в смужку, як я говорив, да, на початку відео, що смужка не вийде з, з моди. Ось така смужка в підлогу. І ось така ще смужка.
Так, і оце мені подобається, також вам покажу. Дуже гарна ніжна така смужка, блакитна. Тут такі гарні рукавчики, дивіться, в ліхтарик, як говорять, да? На три четверті рукавчик і така, можна сказати, як вишивка на цих рукавчиках. Досить гарне поєднання, досить красиве. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут чорне, також чорне, це також все, мабуть, новинка, тому що не було минулого разу. А з того матеріалу, бачу, понашивали не тільки шорти, а й, бачите, є навіть ось такі сарафани. Гарні дуже підібрали дерев'яні гудзики, досить гарно. Чи це пластик? Це пластик, дерев'яний був би дорожчий. Це пластиковий під вигляд дерева. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна ось такого сарафану. І тут я ще дещо побачив, дивіться, який гарний. Здається, також це новинка. Так, тут воно заплутане, давайте візьмемо трішки інакший. Ну, це розмір М-ка. А, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А, а, дивіться, тут ще такі як жабо, да? Чи як воно правильно <laughs> називається. Три четверті рукав також, здається, да, на резинці. Гарний досить а, візерунок такий, знаєте, волошкове поле. Зав'язується. Давайте я розв'яжу, щоб мати уяву, як взагалі він виглядає. Має вигляд та дивиться. І вниз, бачите, теж такий низ подовжений, має такі а, рюшечки. Так, ось так зроблю, щоб гарно було видно. А, тут ще, бачите, а, він ще отак відкривається на запах. Я зрозумів. Тут є кнопочка, ви її закриваєте і вже по талії себе обтягуєте, який у вас там розмір. Стягуєте поясочок до того розміру, який вам потрібний. Ну, ось така моделька нова, цікава. Так, і оце вже бачу також все нове. Дивіться, вже пішло в такому а, темно-шоколадному кольорі. Це також новинка, така шоколадна спідничка по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на резинці. Це, мабуть, також новинка, чотириста п'ятдесят дев'ять і шоколадні шорти. Давайте подивимось ціну на шоколадні шорти. триста тридцять дев'ять гривень ціна таких шортів. Ну, що я вам скажу, тут гарно так все підібрали кольорову гаму. Дивіться, можна під шорти взяти ось ці а, сандалі. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень цих сандалів. І навіть можна взяти отаку футболку. Дивіться, також шоколадне, а, шоколадна мушля із паєтками. І ціна такої спіднички, а вже говорю вам ціну, триста тридцять дев'ять, це ціна без знижки. Ще одні шоколадні шорти п'ятсот дев'ятнадцять гривень, також на резинці, але мають ще поясочок ось такий, як цікавий, да?
І звичайнісінька футболочка. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, ну а це також, здається, нова колекція. Хотів вам показати розпродаж, але вже і зайшли на нову колекцію. Але тут небагато всього. Ще оцю вам покажу. Це також з нової колекції. Ось така футболочка триста тридцять дев'ять гривень. Ніби простенька, але за рахунок оцієї, цього ланцюжка вже по-інакшому має вигляд. Ну і, звичайно, дивіться на розпродажі все, чолові... майже все. триста дев'яносто дев'ять гривень футболка, точніше сорочка із Спанч Бобом. Тут ще поставили шорти зі Спанч Бобом, <laughs> щоб вже вдягнутися повністю. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а шорти зі Спанч Бобом. Так, це ніби а, джинс, але це катонова, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень така сорочка непогана, а, зі знижкою. І деякі футболки також бачу в акції. Ось така блакитна, двісті дев'ятнадцять гривень. Ці також по двісті дев'ятнадцять. А тут, я гадаю, якийсь візерунок, правда? Да, тут щось, якийсь малюнок є. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ну це короткий рукав, але тут вона йде на стієчку. триста дев'яносто дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така, як не знаю, як правильно назвати. А, так, а що тут у нас светр? Светр чоловічий. Також досить хороший матеріал, літня сорочка, можна на літо вдягати триста тридцять дев'ять гривень та й гуляти. І ось такий є ще візерунок, це вже ми, ви зрозуміли, на чоловічому відділі. А це ще дешевше, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, де як хлопці люблять ходити постійно в темних штанах, в джинсах, то ці сорочки досить гарно будуть перегукуватися одна зі штанятами. Смужка теж досить цікава, двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. І теж такий принт цікавий, двісті тридцять дев'ять гривень. А ось такі, я пам'ятаю, були ще чорні чи а, сірі, не пам'ятаю, двісті тридцять дев'ять гривень зараз а, зі знижкою. Це вже вважати можна як поло. Навіть є ще лимонні чи кольору лимона. Ціна таких сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, це, мабуть, для молоді сто сорок дев'ять гривень. Тю, я би за такі гроші сам би носив би. Але оцей, сама оця фото-фото, оце, бачите, воно таке тверде. Якщо б воно було намальоване, а воно так як надруковано, і оце буде парити. Добре, що хоч спереду, ну все одно буде парити. На спині, якщо, то взагалі це, це тяжко дуже на таку спеку. Але гарна літня футболка. сто вісімдесят дев'ять гривень. Це що в нас? А, це у нас Туреччина.
сто вісімдесят дев'ять гривень. Це також цікаво. Також, бачите, з таким фото таке, яке буде парити. Так, ну ви зрозуміли, багато різних футболок зі знижками. двісті тридцять дев'ять ось така. І також багато різних шортів зі знижками. триста тридцять дев'ять гривень. Є спортивні, все також все можна обрати зі знижками. А це що? Це ж не, не для чоловіків, <laughs> це хтось забув ось тут. Це дитяче, це для маленьких. Шорти навіть є джинсові білі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, туди вже з вами йти не будемо, це все вже новинки. Новинки вже подивимось з вами в іншому відео. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось зовсім швидко в іншому відео. До зустрічі.